Дуль Микола, зубний технік, маю свою лабораторію маленьку, невеличку. Працюю в стоматології 41 рік. Тому маю певний досвід і дуже радий поділитися з тим досвідом з молодими фахівцями, молодими стоматологами, молодими зубними техніками. З Олесею Киричук я познайомився випадково, напевно. Мене запросив мій товариш на певний курс по стоматології і закликав теж Олесю. Я їхав в Дрогобич і забрав Олесю разом з собою. Для зубного техніка завжди цікава є нова особа в стоматології. За деякий час Олеся звернулася з тим, що хотіла би зробити якусь там роботу. Ну, мені стало цікаво, що ми можемо зробити. Зустрілися дві особи: молода, ініціативна і готова до сміливих рішень, і з'явився досвід, який може в певний час це зупинити. В стоматології дуже важливим є робити діагностику, бо коли пацієнт заходить до стоматолога, він хоче вказати на свої проблеми. І переважно так відбувається. Приходить людина з одним центральним зубом і хоче його, власне, зробити. Але діагностика може показати, що треба робити і як, власне, правильно виконати роботу, щоб пацієнта не просто реабілітувати від даної ситуації, а пацієнта вилікувати. І коли ми з Олесею почали працювати, то у нас з'явився певний протокол, через який ми повинні перейти і надати пацієнтові ту чи іншу послугу. Ну, правильніше буде вилікувати пацієнта. Цей протокол встановив такі деякі пункти, які повинен зробити лікар для того, щоб зубний технік повинен був виконати правильно роботу. Він повинен відповісти лікареві на запит, чи він може то зробити, чи не може. Це є важливо, тому що дуже багато лікарів, які є в загальному стоматології, вони просто лікують, вони бояться втратити пацієнта. Пацієнт переступив поріг клініки, і лікар не хоче, щоб пацієнт пішов звідти. І він робить те, що просить пацієнт. Але це пізніше дає негативні результати, він ускладнює ризики пацієнта. Діагностика дає можливість встановити, що треба зробити пацієнтові, яким чином скласти план лікування і донести кошторис до самого пацієнта. Ну, Олеся прислухалася і почала це робити. Ну, але від Олесі залежало дуже багато, тому що є таке поняття в стоматології, як центральне співвідношення, визначення центрального співвідношення, і лише діагностика може робитися через визначення центрального співвідношення. Це непростий шлях. Олеся виявилася дуже молодим лікарем, який бажає вчитися, бажає себе вдосконалювати, бо без цього зробити якісної роботи практично неможливо. І от вона пішла на курси по центральному співвідношенню. Вона спершу центральне співвідношення, воно заганяє в такий кут глухий, де лікар-стоматолог повинен знати, що він його зробив правильно. Це треба певний період, і Олеся, маючи можливість багато концепцій вивчити, обрала собі один з методів визначення центрального співвідношення. Ми не боїмося втратити пацієнта, бо є важливішим надати професійне лікування, не просто, скажімо так, залатати якусь дірочку, а зробити це професійно. Тепер Олеся легко це робить, визначає безпомилково центральне співвідношення. Вона знає, як до того дійти, яким шляхом. Але це то, що Олесі вдалося, і мені це подобається. Коли ми познайомилися, Олеся працювала на орендованому місці. Це перше, що мені сподобалося. Вона є людина працьовита, вона не хоче працювати за якісь певні гроші, які платить власник клініки. Вона не хоче бути найманим працівником, вона лідер. І вона хотіла сама приймати рішення, і ті рішення повинні були бути правильними. Тому Олеся за довший час, тяжкий час, збудувала свою клініку. Це такий тяжкий крок для молодої юної особи, тому що це і фінансово, і забирає багато часу, яке надає можливості, скажімо так, заробляти гроші. Це великі вкладення. Але Олеся смілива, рішуча, і вона свого досягнула. Чи то своєї мети, чи то бажання свого. Але ми маємо на сьогоднішній день, я знаходжуся зараз в центрі стоматології Олесі Киричук, і мені, ну, я в багатьох клініках був. І скажу вам так направду, що те, що вона зробила для клініки, це її було бажання. Бо Олеся, крім доброго фахівця, стоматолога, вона, крім того всього, є творча людина. Це їй допомагає в вирішенні багатьох проблем пацієнта, тому що вона зайнята, власне, в сфері естетичної стоматології. І це є одне з таких правильних рішень, щоб творчо вирішувати всі, ну, не порушуючи правил самих засад стоматології. Тому Олеся відкрила свій центр. Це центр, який є зразком для багатьох стоматологів і навіть їх знаних клінік, тому що тут все зручно. Олеся виявилася дуже добрим організатором і правильно підібрала свій колектив. Але Олеся до того йшла не один день. Вона не відкрила клініку, пізніше набирала на якихось конкурсних основах фахівців в клініку, тому що тут повинні бути лікарі, асистенти, санітарки, адміністратори. Вона в комплексі, вона спершу зробила цей колектив, створила, а пізніше завела його в клініку. Це дає можливість всім працювати в цій клініці правильно. Тобто, ну, є таке, в мене таке є положення, що повинно працюватися правильно, щоб одні одним не заважали і щоб, ну, був якийсь результат позитивний. Для того треба підібрати колектив. Колектив не маленький, колектив досить великий, але вони всі дружні, і це йде лише на користь роботі, на користь цього стоматологічного центру. Я думаю, що ні коронавірус, ніщо не зупинить Олесю перед тим, щоб досягнути чогось, щоб далі працювати, надавати свої послуги тим пацієнтам, які будуть звертатися в клініку. Тим більше мені було приємно побачити під час карантину, ну, коли було послаблення, коли дозволили стоматології працювати, наскільки весь колектив поставився серйозно до вимог карантину. Це халати, ті одноразові скафандри, маски, дві маски, шапочка і так далі. Працювати в цьому надзвичайно важко, але Олесю не зупиняється.